Генератор працює, все нормально, але хочу перевірити зазори в клапанах. Тому трошки продовжимо. Відкручую стартер. Тут 4, 3, 3 болти. Коротше, в чому взагалі, чому я його почав ремонтувати, крутити, обслуговувати цей генератор? Потрібно, щоб він тягнув доїльний апарат. Ось. Генератор трьохфазний взагалі. І він, відповідно, не тягнув доїльний апарат. Хоча заявлена номінальна потужність типу 6,5 кВт. Це максимальна потужність, номінальна 6 кВт. Ну, коротше, апарат явно буде, ось стартер зняв, буде менше, ніж 6 кВт, але він його не тягне. До чого, до якого висновку прийшли? Є три розетки тут. Ось вони. Раз, два, три. Предполагаю, що в кожній розетці по 2 кВт. Пробував навантажувати обігрівачами. Сюди 2 кВт, сюди 2 кВт. 4 кВт тягне. Просаджується напруга в третій розетці, ну десь до 200 вольт. Ось. Тому придумали наступне. Спробуємо підключити апарат на три фази і вивести в цю розетку. Це тут виходить три фази і підключити через три фази апарат. Подивимося, що з цього вийде. Покажу в наступних роликах. Так, що нам потрібно далі? Оп. Далі треба викрутити свічку. Викручуємо. Знімаємо цю кришку. Ось і доступ до наших клапанців. Тепер беремо якусь викрутку або ще щось. Киш. Вставляємо в отвір, де свічка, і ловимо верхню мертву точку.
Впуск 0,15, випуск 0,2 повинен бути. Впуск від карбюратора, випуск від вихлопної труби. Так, 0,15 впуск. Перевіряємо. Не лізе. 0,2 випуск. Перевіряємо. Не лізе. Чи точно верхня мертва? Пробуємо крутити, щоб рокера не ходили. На місці стоять. Точно верхня мертва, тобто клапана в правильному положенні. 0,2 не лізе. І 0,15 не лізе. В такому випадку треба розкручувати гаєчки, розконтрагаюємо і підтягуємо або послабляємо. В моєму випадку послабляємо. Взяв два ключі, один на 10, а інший 13-14 рожок. Так, 13, 13 малий. На 14 тут у мене гайка і на 10 відповідно. Ух. Так. Беремо щуп і пробуємо, щоб нормально проходило. Тут повинно бути 0,15. З невеликим натягом повинен проходити щуп.
0,15 проходить, пробую 0,2. Як він себе тут відчуває з таким зазором. Чесно кажучи, і 0,2 лізе. Треба трошки підтягнути. Добре. 0,15 є. А сюди 0,15 цікаво лізе? Ні. Відкручуємо випуск, ставимо на 0,2. Збираємо все в зворотній послідовності. Дякую за перегляд. Дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал, адже цим ви мені допоможете досягнути моєї мети в 1000 підписників до кінця місяця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. Дякую, до побачення. Щось. Кирш.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100.